5, то тут теж це теж спірне питання. Він мог перестроїтися для повороту наліво, а потім йому там навігатор сказав, бо водитель не місцевий, що йому треба прямо їхати, чи як там, ну ви звідки знаєте. Все треба виясняти, а не сразу казати, що він порушив. Ну, правильно, так і потрібно роз'яснювати, а не сразу їх штрафувати. Штрафувати
Ніхто тут не страхує.
це вже така міра. Що, все, там все вияснили?
Сейчас, ребята, у полицейского помощь интернета, помощь Гугла.
Не-не, ищет якесь рішення, де заборонено знімати службове посвідчення.
Гугля, привет. Что там в Гугле? Ничего нет?
Да, ты подвис, и я же говорю, а ну найди.
Помочь. У нас есть ответ
Ні, ну добре, хай
Пускай найдет,
департамента,
шукає.
пускай.
что вы легко можете показывать на камеру, это не.
Не махайте передо мной руками.
Да не переживай.
Як петух раз.
Да не переживай.
Ну это же нормально, это же ненормально.
Так ты ж только что перед моим лицом посвідчення махал.
Перепуганий, перепугка якийсь.
Хай людина шукає, не мішай. Якщо є таке, будь ласка, ми знайомі.
Чого у нього такий неопрятний вид? Там карман забыл.
Да такой, черненький.
Ну, нормально.
Поди спроси, где ее погоны делись.
Кого? Патрульний?
Слушай, я подозреваю, он, наверное, не полицейский.